Друзі, вітаю вас! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марія, я професійний візажист та майстер перманентного макіяжу і проживаю в Хургаді. На своєму каналі я розповідаю не тільки про секрети краси, але й багато корисної та цікавої інформації про країну Єгипет, яку не знають звичайні туристи. Отож, сьогодні хочу розповісти, що варто привезти саме з цієї чудової країни. Однією з переваг Єгипту є якісні медичні препарати та привабливі ціни на них. Ліки в Єгипті – це не лише якісний продукт, але й об'єкт державного нагляду. Контроль за виробництвом ліків тут здійснюється на найвищому рівні, що і є гарантією якості та безпеки. Навіть думка про підробку ліків тут жахлива, тому що тут передбачена найвища міра покарання, а саме навіть смертна кара. Тому, якщо вам потрібні ліки чи вітаміни, ви можете з легкістю їх тут придбати по дуже хорошим цінам. Але слід пам'ятати, що є деякі обмеження. На одну особу можна вивезти лише п'ять упаковок одного найменування. А також потрібно знати, що є деякі препарати, які заборонено вивозити через кордон з країни. І для того, щоб не придбати щось заборонене, ви можете у місцевих аптеках проконсультуватись у фармацевтів. Вони всі ці нюанси знають та попереджають туристів. Також з переліком заборонених препаратів, які не можна провозити через кордон, ви можете ознайомитись на сайті місцевих туристичних аптек, які працюють з європейцями. А якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях під цим відео, і я з радістю відповім на ваші запитання. Надіюсь, була корисною. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!